Ді. Ма.
Вчиться вимовляти свої перші слова та любить бавитися з домашньою улюбленицею Тіфані. Коли від служби у справах дітей дізналися про дворічного Дмитрика, не змогли лишитися осторонь, пригадує пані Валентина.
І для мене це було якесь таке, ну, нереальне щастя, що я зможу ще відчути цю радість материнства, коли оці такі ніжки, маленькі п'яточки і вушка, і вони ж всі так, так пахнуть ще. І ми з дітьми обговорили, всі з захопленням погодилися. І десь приблизно через місяць, тридцятого листопада, Дмитрик вже був з нами.
Попри складну ситуацію в країні, розуміли, що хлопчик потребує їхньої любові.
Чому діти мають чекати закінчення війни для того, щоб отримати родину?
Дмитрик став другою дитиною, яка з'явилася в цьому будинку із початку повномасштабного вторгнення. двадцять четвертого лютого під звуки повітряної тривоги родина Гандзюкевичів вирушила забирати з притулку Каріну.
А нам пропонували, можливо, ну, можливо, ви не візьмете, тому що ми не знаємо, що буде далі. Тобто, ну, чи буде взагалі а, ну, в державі фінансування, чи буде взагалі можливість, ну, як ви будете жити, ми не знаємо. Але ми сказали, ні, дитина нас чекає, вона вже наша для нас.
Так, цьогоріч подружжя оформило будинок сімейного типу. До цього вони вже були названими батьками.
Два роки тому ми вже звернулися до служби у справах дітей з запитанням, що нам робити, ми хочемо, щоб в нас, ну, скажімо, була дівчинка. Ось, нам сказали, яку процедуру, ми її пройшли і почали дивитися анкети дітей-сиріт. Побачили Анжеліку, а в неї було два братики. І ми так, я чоловіку анкету прислала, він так подивився і каже, ну що, їдемо?
Зібрати необхідні документи нині, як і до двадцять четвертого лютого, було нескладно, пояснює пані Валентина.
Що стосується з податкової, зараз можна в електронному кабінеті, кабінеті через, за допомогою електронного ключа це взяти довідки. Якщо не виходить, не соромитися дзвонити, питати, тому що зараз, в принципі, всі дуже допомагають. Нам дуже допомагали, ми всі довідки зібрали у короткий термін, тому що, по-перше, так можна в електронному вигляді їх отримати, навіть довідку про відсутність судимості.
Тепер у родині на вихованні п'ятеро діток. Тут разом вчать уроки та роблять мамі мейкап, гуртом і готують. Поки Дмитрик куштує родзинки, дівчатка допомагають у приготуванні смаколиків.
Тепер трошечки прищипнемо, щоб воно не було.
Ідеально. Ми часто печемо рулети.
Також е, печення робимо. Я люблю дуже прибирати.
Ми завжди спільні вечері, особливо ввечері ніхто не має пропускати. Коли мами там консультація або ще щось, то ми можемо самі прийти поїсти. А так то у нас завжди сімейні вечері разом.
Тим, хто хоче брати на виховання дітей, має не бракувати сміливості, каже пан Михайло.
Не стоит строить иллюзии замков из песка, что дети будут соответствовать тем ожиданиям, которые мы имеем. Всегда будет то, что мы не готовы. Это иногда бывает сложно, потому что каждый человек разный, у детей своя история за плечами.
Цього року на новорічні свята мають спільну родинну мрію – придбати автомобіль, у якому вміститься щонайменше восьмеро осіб, аби якнайшвидше відвідати своїх рідних у Тернополі. Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини Черкаси.